Відгадайте країну виробника авто і отримуєте у подарунок каву або хот-дог.
Окей, поїхали.
Давайте. Ось перше.
Так, це Альфа Ромео, і якщо мені не змінює пам'ять, це Італія має бути.
Так, це Італія. Далі.
Ягуар. Ягуар — це Британія, якщо я не помиляюсь.
Так, і це знову так. Наступне.
Опель або Воксхол, і це Німеччина.
Ну, ви прям супер клас. Далі.
Бугатті. О, так, Бугатті має бути, ну, скоріш за все, Італія, бо це ті, хто конкурували з Феррарі. Що це за прапор такий?
Франція.
Франція!
Франція. Так, це Франція.
Окей.
Ну нічого, йдемо далі.
Лотус. О, блін. Є підказка з залу? Олег! Лотус де виробляють? Яка країна? Ну, теж виходить Британія. Так, є Британія, окей.
Є. Супер.
Так, Смарт. Смарт — це в нас концерн Mercedes-Benz. Відповідно, це має бути Німеччина.
Німеччина. Прекрасно. Ідеально. Ну, там з одним була чуть-чуть заминочка маленька, але ми це не будемо рахувати, бо все одно ви дуже круто відповідали, тому обирайте кавуська або хот-дог.
Олег, будеш хот-дог?
Олег?
А якщо безкоштовно? Тоді четверта кава буде занадто, нехай буде хот-дог.
Хот-дог. Все, йдемо робити.
Дякую вам.